Моя техніка проста, але робоча. Розповідаю, чим саме я знімаю. Юля, блядь, ти знімеш сьогодні хоч щось чи ні? Пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум. Отже, це моя Sony Alpha шість чотириста з об'єктивом шістнадцять п'ятдесят. Я знаю, що це базовий об'єктив, але я ним дуже задоволена. Я знімаю на нього предметку, портретку і навіть бекстейджі. Тому я дуже щаслива, що я з ним працюю, тому що це максимально зручно, максимально комфортно. І для мене це must-have для початківців. Тому, будь ласка, на старті це найкращий комплект, який тільки може бути.
Oh my God!
А от, наприклад, коли я знімаю предметку і в мене є якісь макроелементи, які мені потрібно показати, я використовую макролінзу, ось таку мініатюрненьку для айфону, правда. Я колись її замовляла на AliExpress, але я нею дуже задоволена, це сто міліметрів, вона дуже класно себе показує в роботі, і я прикріплю роботи, які я на неї робила. З власного досвіду, техніка – це лише інструмент. Найбільше значення має ваш погляд, вміння зловити момент, а також вміння створити кадр незалежно від обладнання. Запам'ятайте, тільки ви можете передати якісь живі емоції, а не техніка.
Surprise, surprise.
Якщо цікаво було дивитись це відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте вподобайки. Дякую за перегляд!